Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 22 серпня, і це 1276 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжимо огляд мапи бойових дій. І так вже сталося, що починаємо сьогодні знов з Покровського напрямку, але не безпосередньо Покровська, а саме з Добропілля, Добропільського, який не можна вже таким називати, але тим не менш, саме цей напрямок він краще впізнається багатьом слухачам та глядачам. Саме тут російські окупаційні війська не полишають спроб прорватися на північ, саме по Добропільському напрямку. І зараз ми можемо констатувати те, що росіяни намагаються підсилити свої передові підрозділи в районі Суворова, в районі Никанорівки, а також в районі Маяка, де сили оборони України якраз і намагаються повністю зарізати ось цю кишку від Никанорівки до Маяка. Станом на сьогодні відомо те, що російські окупаційні війська відправили саме на цю локацію першу окрему мотострілецьку бригаду, підрозділи першої МСБР зі складу 51-ї загальновійськової армії, до речі, ту саму, яка разом з 9-ю МСБР відповідали нещодавно за просування на Родинське та Красний Лиман. Але це не означає, що вони полишають Родинське та Красний Лиман, не будуть намагатися прорватися та закріпитися на околицях цих населених пунктів. Ні. Бойові дії там як відбувалися, так і продовжуються досі. Штурмові дії свою інтенсивність не зменшують. А що саме відбулось? Вони частково ці підрозділи передислокували, оскільки їм не вистачає ресурсу для підсилення ударів в районі Маяка, а також Никанорівки. І все це говорить про те, що російське командування не вирішило переорієнтуватися на інший напрямок, а хоче все ж таки дотиснути саме Добропілля. Я не знаю, наскільки це можна назвати раціональною, логічною дією, але хай роблять те, що роблять. В будь-якому разі вони саме тут зараз втрачають величезний ресурс, в них величезні втрати, і вони намагаються свій провал на Добропіллі саме закрити великою кількістю людського ресурсу. До речі, саме це трохи їх відволікло від свого самого Покровського напрямку, а також вони змушені зараз займатися перегрупуванням Наприклад, підрозділів 2-ї загальновійськової армії, а також 41-ї ЗВА. Саме ті, які чекали, що так званий прорив на Добропілля принесе їм якийсь профіт, вони з цього будуть мати якісь бонуси і використають це для того, щоб розпочати вже наступальні дії на Покровськ в форматі міських боїв, але повноцінних міських, а не накати ДРГ 24/7. Але цього не відбувається. Їм не вистачило того потенціалу, який вони сконцентрували на Добропілля. Вони не скористувалися можливістю, не встигли розширити фланги і, в принципі, зробили багато помилок, які перетворили всю цю їх місію на такий собі суїцидальний ривок. Але при цьому тут не треба забувати, що ми досі не перерізали саму по собі кишку на маяк. І зараз, коли я чую, що там може статися якесь велике масштабне оточення, не поспішайте. От знаєте, я свого часу, коли наші підрозділи почали системні контратаки біля Бахмуту, почув, що Бахмут майже в оточенні опинився у Сил оборони України. Ну, я тоді не знав, як такі коментарі коментувати, такі заяви коментувати. Мене це вводило в такий досить жорсткий дисонанс, бо і ніякого там оточення не відбувалося. А такий термін, як напівоточення, ну, я навіть нехтую його використовувати. Тому саме зараз в цій локації поки що зарано говорити про якесь оточення великої групи російських військ. В свою чергу, так само зарано говорити і про оточення Покровська. Тобто, коли ми говоримо тут про якісь оточення, цього не відбувається. Тим не менше, факт залишається фактом. Зараз російське командування, воно зайнято перегрупуванням сил та засобів. Вони намагаються зараз підсилити саме провальний добропільський свій напрямок. Вони закидують його людським ресурсом. І все це може говорити про те, що вони спробують ще раз прорватися. Отже, після Покровського напрямку на інший, якщо на Покровському напрямку в нас досить таки непогані новини останнім часом були, то Новопавлівський напрямок – це стабільно негатив, стабільно негативні повідомлення, тому що росіяни там продовжують рухатись. Так, не настільки швидко, як це відбувалося в червні або навіть в липні, але тим не менш, вони продовжують рух, їх заблокувати досі не вдається, і поступово вимальовується те, про що ми з вами неодноразово говорили.
Вони виходять на берега річок Вовча та Ворона. До речі, до населеного пункту Ворона вони також наближаються, але про все покроково. Отже, по річці Вовча вони вийшли на південний берег, і це фактично стик між річкою Вовча та Солона. Я думаю, що тут треба звернути увагу, що північний берег річки Вовча – це фактично Дніпропетровщина, Дніпропетровська область. І населений пункт Філія найближчий серед цих населених пунктів після Дачного. Фактично це говорить про те, що вони будуть найближчим часом намагатися форсувати Вовчу і вийти на Новопавлівку, тобто на Дніпропетровщину. Така ж сама ситуація в напрямку на Іванівку, в напрямку на Іскру. Росіяни намагаються рухатись, хоча саме кишені, які зараз тут утворились, вони досі не позрізали. Тобто рух є, сірі зони є, кишені не закриті, вони їх не позакривали. Цікава ситуація в районі Маліївки. Населений пункт сам по собі не окупований російськими окупантами, хоча вони ще декілька тижнів тому намагалися заявити про окупацію Маліївки, відправивши туди, як завжди, декількох своїх суїцидників з аквафрешем. Ну, ганчірку у вигляді аквафреша вони усім показали і дуже швидко перетворились на добриво для нашого чорнозему. Але Маліївка знаходиться зараз в сірій зоні, і її досить важко буде, я думаю, утримувати найближчим часом. І сама по собі кишеня, яка утворюється поступово між Маліївкою та Комишувахою, також буде закрита через деякий час. Але це вихід вже на саму Ворону, на річку Ворона. Тобто вже в районі Комишувахи це безпосередньо буде відбуватися боєзіткнення за контроль цієї природньої перешкоди, особливо з урахуванням того, що російські окупанти будуть мати можливість рухатись як по лівому, так і по правому берегу річки Ворона, оскільки вони і південніше Комишувахи також рухаються. Отже, поступово росіяни намагаються вийти саме на Ворону. І нагадую, що саме тут стик вже Вовчої та Вороної, відповідно, це може бути бар'єром, це може бути тією перешкодою, яка набагато масштабніше та глобальніше загальмує росіян в їх подальшому просуванні. Як вглиб Дніпропетровщини, до речі, якщо хтось не знає, то Маліївка – це Дніпропетровщина, напрямок на Ворону – це Дніпропетровщина. І зараз фактично ми вже говоримо про бойові дії в Дніпропетровській області. Тут у мене виникає питання, панікери, ви де? Де оці всі дуже цікаві говорящі голови, які, коли згадували Дніпропетровську область, то тільки її рахували, скільки там залишилось у російських окупантів до цієї області. Кілометр, півтора, 100 метрів, 150, з того боку, з цього боку, з третього, десятого. Сенсу ніякого нема. Ще раз повторююсь, нема на війні адміністративних меж. Є територія, яка використовується з тактичних, оперативних, оперативно-тактичних міркувань або взагалі глобально стратегічних. В даному випадку ми говоримо про оперативно-тактичний рівень міркувань російського командування, для якого байдуже Запорізька область, Дніпропетровська область, Донецька область, байдуже, що за адміністративні межі. Це використовує пропаганда, це використовують інформаційно-психологічні спецоперації, це використовує хто завгодно. А саме військові використовують територію, рельєфно-ландшафтні особливості і так далі цієї місцевості для того, щоб просуватися та захоплювати. У випадку російських окупантів ми використовуємо для того, щоб вести максимально, наскільки це можливо, ефективну оборону. В майбутньому маємо надію, я в це вірю, це буде вже контрнаступальні дії з відповідними використаннями цих рельєфно-ландшафтних особливостей. І тут немає ніякої різниці, що це за адміністративна межа та що це за області. Зараз ми якраз це і бачимо. Є річки, є стики річок, є рельєфні особливості, і саме з урахуванням них вони і рухаються, а не тому, що це Дніпропетровщина чи Запорізька область. Та ж сама проблема вимальовується і в Запорізькій області. Просування російських окупантів відбувається в районі Ольгівського та Темиріївки. До речі, саме по адміністративній межі Запорізької та Дніпропетровської області в районі Темиріївки вони рухаються одночасно вздовж цієї межі, щоб вийти на Янгул. Тобто тут проблемою може стати для них, звісно ж, річка Янгул. І, в принципі, саме ось ця межа може для них стати перешкодою для повноцінного швидкого виходу на Гуляйполе. Бо у мене є така підозра, що росіяни намагаються вийти саме через цю річку на Гуляйполе. Це не є good, це не є добра ознака, оскільки тут вже також буде виникати питання, щоб контролювати всю річку як основну перешкоду. Тобто зупинити їх треба раніше. Тим більше це 5-та загальновійськова армія, вона вважається, ну, в принципі, однією з найбільш боєздатних серед усіх, хто діє на Новопавлівському напрямку. Окрім цього, проблема у тому, що якщо їм вдасться саме реалізувати такий вихід, то тоді виникає питання щодо можливості стримання їх по річці Ворона, бо вони зможуть рухатись з півдня на Ворону і закривати всю цю площу. Тобто є серйозна проблема ще у цьому. Ну і відповідно це негативна перспектива виходу на Покровське. Не плутати з Покровськом. Отже, Новопавлівський напрямок, як бачите, він невтішний. Назвемо це таким чином. У росіян тут є досить таке стале просування. Так, темпи, повторююсь, з порівнянням з червнем та липнем знизились, але, на жаль, безпосередньо рух продовжується, достатньо такий сталий. Я б не сказав би, що стриманий, але, на жаль, він є. Ну і інша ділянка, яка також про себе нагадала, про яку ми не так часто згадували, як про Покровський напрямок, як про Куп'янський напрямок, не так часто згадували там, як про Новопавлівський, Костянтинівський і так далі. Тобто Лимано-Куп'янська вісь, Лиманський напрямок, річки Чорний Жеребець, Торське. Росіяни закрили фактично кишені, які тут були утворені. І питання повного контролю лівого берега річки Жеребець – це питання часу. Тобто Ямполівка, Торське – це сіра зона, ці дані вони відповідають дійсності, і тут питання вже тому, як далі через Зарічне буде з нашого боку контролюватися можливість російських окупантів розширювати зону контролю. Паралельно з тим, ми знаємо, що було закрито в Серебрянському лісництві також кишеню, і тому це стає ну, такою неприємною новиною, хоча, знову ж таки, повторюсь, давайте згадаємо, скільки часу Серебрянське лісництво взагалі тримало оборону. Я про це неодноразово казав, що там оборона трималась з 2022, з осени 2022 року. Весь цей час росіяни намагалися повернути контроль над Серебрянським лісництвом. Ну, це факт, ну, це в 3 роки. Ось так говоримо по факту. 3 роки вони намагалися захопити цей ліс, і вони його досі повністю не захопили.
Але, тим не менш, для них там було просування. Негативний момент, хоча, знову ж таки, це ще не говорить про те, що Сили оборони України не можуть перейти в контратакуючі дії, якщо буде у цьому потреба і буде така можливість. І Сіверський Донець та Чорний Жеребець – це черговий природній бар'єр, який Сили оборони України зможуть використати для підвищення своїх оборонних можливостей, що може також російських окупантів загальмувати на достатньо довгий період. Тому спостерігаємо за подіями далі. Є як плюси, так і мінуси в тій ситуації, яка складається по деяким з напрямків. Але основне те, що російські окупанти дійсно станом на зараз, вони мають не тільки втрати, ну, скажімо так, у порівнянні з деякими місяцями значно менше в кількості, але в пропорції 200-х, 300-х, 200-х набагато більше стає. І виникає диспропорція, якої, ну, в принципі, не повинно бути за логікою. Бо 300-х завжди поранених повинно було бути, аніж знищених, нейтралізованих, незворотніх втрат. Окрім всього іншого, так, ми помічаємо те, що вони починають гальмувати. Вони починають робити більше помилок, до речі, і ми це побачили по Добропіллю. Окрім всього іншого, вони намагаються своїми діями не стільки використовувати свій ресурс для логічних, раціональних, поміркованих, якихось більш-менш таких зважених кроків і просувань. Вони намагаються робити щось таке, щоб вразити Дональда Трампа, назвемо це так. Вони намагаються продемонструвати, що вони щось можуть, що вони щось зараз як зроблять таке масштабне, і щоб всіх здивувати. От знову ж таки Добропілля. Тому я думаю, що на цьому ми можемо грати і ми можемо це використовувати. До речі, саме це ми і використали на тому ж самому Покровському напряму. І в цілому ситуація на кінець літа, це вже фактично друга половина літа, ситуація така, що росіяни, ну, замість того, щоб значно масштабувати свій літній наступ 25-го року, вони, маючи ті ж самі темпи втрат, маючи ті ж самі кількісні показники штурмових дій та інтенсивності бойових дій, ну, вони не демонструють дійсно якихось серйозних там феєричних показників.
Дякую всім, хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете підписатися на цей канал, ви можете поставити дзвоника, лайк, поставити коментар, репост. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви можете ще й стати спонсором OBOZ.UA. Це дозволяє каналу робити ще більш цікавого та унікального контенту. Ну а спонсори, відповідно, отримують цей контент одним із найперших. Дякую усім, хто це зробив. Дякую усім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, на oboz.ua в огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!